День батька – це особливе свято, яке відзначається на честь усіх татусів. В Україні День батька офіційно святкують у третю неділю червня, як і в багатьох інших країнах світу. Цей день, коли діти мають можливість висловити свою любов, повагу та вдячність своїм татусям за їхню турботу та підтримку.
Для кожної дитини її тато найкращий у світі.
А мій тато найсильніший у світі.
А мій найвеселіший і найрозумніший.
А мій теж.
Ми з моїм татом разом ходимо на футбольні матчі.
Мій тато каже, що я його чемпіон.
Це він лагідно вкриває донечку чи синочка теплою ковдрою на ніч. Це його дотепні жарти та щира посмішка наповнюють вихідні радістю, сміхом і теплом.
Мій тато енергійний, красивий, сильний, відповідальний, працьовитий, красивий. Він любить нас всіх.
Он мене любить, обнімає, радіє обнімає. Ступає мені іноді чистить зуби в ванні. Високий, красивий, сильний, розумний, веселий, любить воспитувати, радіє і мене. Він нас дуже сильно любить. І ми його.
Мій тато розумний, мій тато сміливий, мій тато добрий. Він сильний, розумний, милий, любить усіх.
Мій татко розумний, кмітливий, красивий, сильний, хоробрий, енергійний, добрий. Любить зі мною пограти, любить мене та любить мою маму.
Саме тато допомагає змайструвати першу в житті башточку з кубиків або конструктора. А ще його розум і винахідливість завжди приходять на допомогу, коли виникають дитячі труднощі.
З татком ми веселимо, граємо, малюємо, любимо сміятися, хмаринки роздивлятися. Хоч куди ми не пішли, разом весело завжди. Татуся свого люблю і міцно, міцно обійму.
Мій герой, мій татусь, я добра у нього вчусь. Він сміливий і розумний, і веселий, і ладливий. Татку, ти найкращий. Знай і про це не забувай.
Я люблю свого тата всім серцем.
Я люблю свого тата всім серцем.
Зі святом тебе, татку!
Зі святом тебе, тату!
Я люблю свого тата усім серцем.
Я люблю свого тата всім серцем! Зі святом!
Зі святом тебе, тату!